Глухів – це не просто місто на півночі України. Це історична столиця, місто видатних людей і великих подій. Давайте зануримося в його унікальну атмосферу. Ваші підписки дуже допомагають каналу розвиватися. Підпишися прямо зараз. Після знищення Батурина в тисяча сімсот восьмому році Петро Перший шукав нову резиденцію для гетьмана, яка б відповідала двом основним критеріям – стратегічній безпеці та зручному контролюванню з боку царської влади. В цьому ж році Петро Перший наказав перенести столицю Гетьманщини до Глухова. Гетьманом було обрано Івана Скоропадського, який був лояльним до царя. Саме в Глухові відбувалися гетьманські обрання та засідали козацькі ради. Але їхній вплив значно зменшився через контроль імперської влади. Місто залишалося столицею Гетьманщини до тисяча сімсот шістдесят четвертого року, коли Катерина Друга остаточно скасувала гетьманську посаду, що стало завершенням козацької автономії в Україні. Глухів, як гетьманська столиця, був осередком політичного, культурного та наукового життя лівобережної України. Саме тут жили і працювали видатні постаті глухівської доби. Іван Скоропадський – перший гетьман, обраний у Глухові після знищення Батурина. Був лояльним до Москви, але намагався зберегти залишки автономії Гетьманщини. Павло Полуботок виконував обов'язки гетьмана після смерті Скоропадського. Намагався відновити права Гетьманщини, звертався до Петра Першого з петиціями про відновлення самоуправління. За це був і заарештований. Данило Апостол – останній гетьман, якому дозволили обиратися за традиційним козацьким звичаєм, відновив частину прав Гетьманщини. Кирило Розумовський, останній гетьман України, намагався відродити козацьку державу. Прагнув перенести гетьманську столицю з Глухова назад до Батурина. Тут збереглася Глухівська брама. Це одна з небагатьох збережених пам'яток фортифікаційної архітектури Гетьманщини. Вона є символом історичної ролі міста як оборонного і адміністративного центру лівобережної України. Брама була зведена у вісімнадцятому столітті як частина укріплень міста, коли місто стало гетьманською столицею. Використовувалася як в'їзна брама до міста з боку Києва. Варта уваги Миколаївська церква – це одна з найстаріших культових споруд міста, яка має історичну та архітектурну цінність. Вона пов'язана з гетьманським періодом.
Ще є тут такий цікавий об'єкт, як водонапірна вежа, яка відігравала важливу роль у водопостачанні міста. Була зведена у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році під час модернізації міської інфраструктури. Була частиною першої централізованої системи водопостачання міста. Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка, заснований у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році як учительський інститут, один із перших педагогічних навчальних закладів Лівобережної України. Це місто, яке гармонійно поєднує багату історію, культурну спадщину та сучасний розвиток. Його природна краса, чисте повітря та спокійний ритм життя роблять його чудовим місцем для проживання, навчання та відпочинку.